Досить часто від різних українських експертів доводиться чути думку, мовляв, ніякої стабільності в Росії нема. І це трохи бісить. Слухайте, зрозуміло, що Росія ворог, але все ж таки давайте будемо об'єктивними в таких питаннях. Насправді стабільності за поребріком дуже багато. Наприклад, вони там стабільно ганьбляться, причому настільки жалюгідно, що навіть і не знаєш, сміяться чи плакать. Зараз от приклад всім покажем.
Россия сегодня в политическом плане безапелляционно выигрывает. Сегодня там не то что об изоляции, мы говорим о лидирующих инициативах и нашего президента, и страны в целом на политическом пространстве, реализуемом с нашими союзниками. И это количество людей и симпатизантов, и стран возрастает.
Протягом усіх останніх років останкінські пропагандисти із трусів вистрибують, так наполегливо намагаються довести, мовляв, ніякої міжнародної ізоляції Росії нема.
Умные люди сейчас уже не говорят об изоляции России на Западе. Не говорят. Они говорят о другом, о том, что необходимо выстраивать новую систему сдерживания.
То есть изоляция России существует только в больных фантазиях западных русофобов.
А нібито навпаки, більшість країн світу путінський неорейх підтримують. Ну так, підтримують. От тільки за російські резолюції ООН при цьому чомусь голосує три каліки і дві чуми.
Генассамблея ООН приняла резолюцию с требованием вывести российские войска из Украины. В поддержку проекта проголосовала 141 страна. 5 – Россия, Беларусь, Сирия, КНДР и Эритрея – выступили против.
Але довести щось зет-патріотам практично ж неможливо, та й як доведеш, якщо пропагандисти холопів супернадійними сенсаціями годують. Ось ви, наприклад, знаєте, що Олімпіада в Парижі провалилась.
В общем, Олимпиада французская, а стыд почему-то испанский.
Это просто позорище, это какое-то унижение олимпийского движения и унижение вообще для самой философии спорта.
Но она обросла скандалами, связанными не со спортивными какими-то достижениями, а там вот что ни день, то, значит, ты не понимаешь, как реагировать, да, на какое-то подобное сообщение.
А провалилась через те, що як мінімум пів планети про ігри БРІКС мріє. Замінять ігри БРІКС Олімпіаду, що кому не зрозуміло.
Смотрите, как они зарезонировали. Потому что они боятся, что Владимир Владимирович Путин станет а-ля Пьером де Кубертеном, который создает новую систему соревнований. И это игры будущего, это игры БРИКС.
Некоторые эксперты уже называют игры БРИКС альтернативой Олимпиады в будущем. Почему бы и нет? Будет англосаксонская Олимпиада загнивающей Европы и Америки и Олимпиада нового мира.
При цьому згадані ігри БРІКС цього року пройшли з таким фантастичним успіхом, що у багатьох видах спорту лише за участь одразу можна було золото чи срібло відхопити.
Россия побеждает всех на играх БРИКС. Каждый день десятки медалей. В синхронном плавании золото завоевал Александр Мальцев. Он выступал один, ну то есть соперников не было ни одного.
У решті видів спорту замість іноземних делегацій пиками торгували студенти РУДН, і це була ганьба світового масштабу. Але якщо ви думаєте, що в Росії зробили висновки і провели роботу над помилками, то одразу розслабтеся. Ми ж не даремно казали, що країна зашкварія славиться стабільністю.
Сборная Колумбии прибыла в Россию и показала командное фото перед Кубком дружбы.
Ну ті сукри, будете ще про ізоляцію Росії фейки розганять. Така ізоляція, що вже і збірна Колумбії на ігри дружби в Перм приїжджає. Ігри дружби, йопта, напевно, на честь легендарного сирка. При цьому люди, які хоча б трохи розбираються в баскетболі, звернули увагу на нереальний рахунок поєдинку. Ні, ну Колумбія, звичайно, це збірна нижче середнього за світовими мірками, але ж не настільки, щоб команді з російської провінції в 100 очок програвати.
Матч между Пермской «Пармой» и сборной Колумбии по баскетболу на Кубке дружбы закончился сокрушительной победой россиян со счетом 155-53. Причем первую четверть подопечные Евгения Пашутина выиграли 41-2. Редчайшее для профессионального спорта явление.
Ну а поки всі намагались знайти фрагменти гри і розібратися, в чому секрет, привіт російським фейкометам передали безпосередньо з Колумбії. Справа в тому, друзі, що місцева федерація баскетболу була шокована новинами із Пермі. Адже, увага, ніякої збірної вони до Росії не відправляли. Тепер путінських геніїв замість ігор Сирка Дружба чекає черговий міжнародний суд.
Федерация баскетбола Колумбии подаст в суд на Россию за разгром своей сборной. Колумбийская федерация баскетбола не получила официального приглашения принять участие в Кубке дружбы в России. Мы не давали одобрения ни одному клубу или учебному заведению страны на участие в этом турнире. Колумбийская федерация баскетбола предпримет юридические шаги в связи с ненадлежащим использованием нашего изображения или логотипа.
А тепер просто уявіть, наскільки ж неадекватні бояри керують процесами в країні на літеру «Р». Вони вже фейкові спортивні збірні створюють, щоб темніки прокачать. Такого в історії світового спорту ще не було. Що ж, нехай вже не соромляться, і збірну США із баскетболу в 200 очок обіграють. Головне, на Скотта Ріттера форму його розмірів пошить.
Выше, выше ноги, не филонить. Раз, два, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре.
Тобто настільки росіяни забрехались, що вже і спорт брудними руками примудрились заляпать. І якщо додіки навіть у баскетболі без брехні не можуть, то просто уявіть, скільки фейків генерують пропагандисти про політику чи про війну.
Хоча чого тут довго говорить, давайте краще свіжі приклади покажемо.
Ударом оперативно-тактического ракетного комплекса «Искандер-М» по разведанному месту расположения командного пункта ВСУ в приграничном районе Курской области был уничтожен командный состав 22-й отдельной механизированной бригады в количестве 15 человек.
Среди них находились сразу трое заместителей начальника Генерального штаба ВСУ.
Ніхто й не сумнівався, що після приниження в Курській області фейкомьоти спробують нагодувати холопів цілою авоською ротових перемог. Ну що тут скажеш, останкінські чмоні не підвели. Тільки раніше вони Буданова і Залужного щотижня вбивали.
Вдруг замолчали две ключевые фигуры противостояния – Залужный и Буданов. И у всех вопрос: ребята, а кто следующий? Теперь замолчит.
А поди ж ты, нет теперь Залужного.
А тепер черга й до генералів дійшла. Ух, як Росіюшка всіх вбила! Ух, як усіх знищила! Най знають гади, як курську операцію планувати.
Среди них находились сразу трое заместителей начальника Генерального штаба ВСУ. Генералы Драпатый, Гнатов и Горбатюк, а также командующий Нацгвардией Украины, он же командующий отдельной тактической группировкой ВСУ «Харьков» Александр Пивненко, который принимал непосредственное участие в планировании и руководстве Курской операции.
Ну а щоб глибинний народ не сумнівався, їм навіть показали нібито тіло командуючого Нацгвардією. Цілих 3 секунди. Суперконтенту! Але ж зет-патріотам і такого вистачить.
Вражеские источники успели опубликовать кадры как минимум с одним уничтоженным высокопоставленным украинским генералом.
Ви бачили, що тут почалось? Картинка з батя із Саус Парка і на третину не передає щастя холопів. Але не встигли ура-патріоти другий ящик святкової боярки розпакувати, як перемога перетворилась на страшну зраду. Ох, не дарма Соловйов всіх нас у сатанізмі звинувачував. Ой, не дарма!
Ребята вошли на позиции и нашли там сатанинское капище. Вот прям настоящее капище, вот алтарь сатаны. Реально воюем с сатаной. А сатана лукав и силен.
Коротше, досі не зрозуміло, який обряд провели українці і що запропонували демону перехрестя, але нібито вбитий командувач Нацгвардії Півненко несподівано воскрес. Що ти з цим поробиш? Ось тут він 16 серпня із французькою делегацією зустрічається. А це вже за 20 серпня новина.
Командувач Національної гвардії України, бригадний генерал Олександр Півненко вручив берети 22 військовослужбовцям, які вибороли своєю наполегливістю, старанністю та жагою до перемоги право на носіння берета з відзнакою.
І дуже хочеться уточнити у Додіка Прокопенка та інших правдорубів, як справи з обличчям, пацани. Знову вигадали перемогу, а тепер обтікать доводиться. Втім, судячи з усього, обтікать – це вже звичний стан для сусідів по мапі.
Чувачки там, що називається, відчуття реальності втратили геть. Наприклад, у 21 столітті, коли будь-який заголовок перевіряється за 10 секунд, вони не придумали нічого кращого, ніж спочатку відфотошопить перші сторінки західних газет, а вже після робити висновки на основі власних же фейків.
Пока мы следили за Украиной, мы потеряли свою страну. Вот реакция английской прессы на массовые беспорядки после убийства мигрантом трех маленьких девочек.
Ага, от і занили англосакси, радів на дивані ура-патріот Ваня. Власну країну профукали, поки Україною займалися. І, звичайно, цей Ваня із Усть-Задрищенська ніколи не дізнається, що в реальній статті британської газети про Україну не було жодного слова. А замість Залужного там цитата Меган Маркл. Тобто рівень фейків просто жалюгідний. І часом здається, що вони там за поребриком тупо мазохісти, які навмисно підставляються. Мовляв, дорогі українці, будь ласка, не припиняйте знущатися над Росією.
Нам надо вводить какую-то, не знаю, гигиену мозгов.
А що тут скажеш? Ми не проти, а тому разом давайте ще один шедевр дивитися.
В Славянске на Кубани нашли семью хохлов, которые запускали дроны у нас по краю.
Усі ви, напевно, бачили, як українські дрони кошмарять прикордонні території. Одні нафтобази в Ростовській області чого варті.
Ё-моё. Вау.
Звісно, як у глибинного народу, так і у пропагандистів від подібної реальності трапляються регулярні інсульти дупи. Ну, неприємно їм безпорадність сміх держави усвідомлювати.
Пошел, пошел! Жарко, блядь, там же пацаны!
Тому, щоб якось збить гнів холопів, пропагандисти почали вкидати новини із серії «Росіюшка знищила або спіймала людей, які запускали дрони». Українці цілі родини в російському тилу під диверсійну роботу нібито завербували. Не прорахував Буданов тільки що дитина випадково військові таємниці розкаже.
Ребенок в детском саду сказал, что мама с бабушкой делают дома самолетики. Воспитатель отреагировала, по месту выехала полиция.
І вони бігали з цією сенсацією, наче дурні зі ступою. Навіть дрони якісь зет-патріотам показали. Але ж ми не даремно говорили і говоримо, що перш ніж брехать росіянам було б добре для початку між собою домовлятися. Коротше, московські політтехнологи чи то забули в Краснодарський край темник скинуть, чи то самі бояри пошту вчасно не перевірили, але в результаті російський фейк викрили місцеві ж чиновники. Як то кажуть, читаємо і посміхаємось.
В социальных сетях распространяется ложная информация о том, что в Славянске на Кубани одна из переехавших из Украины семей якобы собирала беспилотники. По информации администрации Славянского района, это фейк и постановочный вброс. Фактов незаконного сбора и запуска БПЛА на территории Славянского района не установлено. Также не было задержания граждан и других описываемых в тексте к видеоролику событий.
Тобто добрехались до того, що вже один одного викривають. І для України це хороша тенденція. Адже кожен подібний ляп змушує глибинний народ сумніватися. А сумніви зет-патріотів нам на руку. Нехай сумніваються, нехай ці сумніви потихеньку роз'їдають зсередини, а там, можливо, і до роззомбування дійде. І такий ура-патріот вже не побіжить підписувати контракт до армії. Ось чому війна за уми, як і раніше, актуальна. І на цьому напрямі ми просто зобов'язані давити їх, наскільки це можливо.